Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом сивеньким, там орала дівчинонька воликом сивеньким. Орала, орала, не вміла гукати, та й наняла козаченька на скрипочку грати, та й наняла козаченька на скрипочку грати. Козаченько грає, ох і грає, бровами моргає, вража його мати знає, на що він моргає, вража його мати знає, на що він моргає. А чи на воли, а чи на корови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови. Воли та корови усі поздихають, біле личко, чорні брови повік не злиняють, біле личко, чорні брови повік не злиняють.